Андрій Шевченко програв вибори до виконкому УЄФА. Президент УАФ посів четверте місце із п'яти кандидатів, набравши 15 голосів. На дворічний термін, на який балотувався Андрій Шевченко, обрали двох кандидатів – Рафаеля Лузана Іспанії та Моше Зуареса з Ізраїлю. Шевченко прокоментував невдачу на виборах до виконкому УЄФА. Перш за все, я вкотре хочу подякувати регіональним асоціаціям футболу та виконкому УАФ, які висунули мене кандидатом у члени виконавчого комітету УЄФА. Також вдячний нашій команді за ці 2 місяці кампанії, а національним асоціаціям за можливість зустрітися особисто або поспілкуватися практично з кожним. Я отримав багато підтримки від колег у боротьбі за місце у виконкомі. Протягом усього життя та кар'єри я керуюся головним принципом – спортивним. Я звик боротися чесно, відкрито та прозоро. Я з футболу і я про футбол. Проте, на жаль, останніми днями ми отримали певні сигнали про те, що через політичні аспекти Україну та мене особисто не хочуть бачити в керівному органі УЄФА. Це підтвердилося подальшими подіями на самому конгресі. У зв'язку з цим я щиро вдячний тим національним асоціаціям, які проголосували за мене і за Україну. Адже це було голосування не лише за мене як кандидата, а й за всю нашу країну. Ми не змінимо своєї позиції та продовжимо реформи в нашому футболі. Також ми й надалі вестимемо міжнародну комунікацію в інтересах нашої держави та футбольної спільноти, зазначив Андрій Шевченко.